Вітаю, друзі. Радник Офісу президента Сергій Лещенко в рамках виступу на заходах Всесвітнього економічного форуму у Давосі зазначив, що держави Європи зобов'язані зупинити допомогу українським біженцям і примусити цим повернутися їх додому, назад в Україну. Ну, Лещенко вважає, що Європа має повернути всіх біженців назад. І як? Ну, наприклад, не виплачуючи їм допомогу. Примусово, або може навіть депортувати. Знаєте, ця заява виглядає як паніка в Офісі президента, де зрозуміли, до чого вони довели країну і що вони втратили не тільки час, а й можливості, коли відмовились від створення стратегії повернення біженців після війни та під час війни, коли вони зрозуміли, що відмовились від комунікації з біженцями і відмовились від порад всіх тих, хто їм радив це зробити. Схоже, що Лещенко взагалі трохи забагато тусувався у нічних клубах, і гучна музика пошкодила його мізок. Ну, може, це і не музика була, я не знаю, що він там вживає, але коли людина гоцає в ночному клубі, а потім таке робить, наприклад, або робить такі заяви, то ми розуміємо, що з ним щось не так. Хоча він дуже добре розуміє, Лещенко не дурень і розуміє, що Європа зацікавлена в українських біженцях. По багатьох причинах, по демографічних причинах, по питаннях а, заміни робочих рук, по інших. І от він робить цю заяву. Робить він це в Швейцарії, де знаходиться трохи більше вісімдесяти трьох тисяч українських біженців, і які, згідно останнім соцопитуванням, кажуть, готові сплачувати всі швейцарські податки, які дуже високі, готові інтегруватися і інтегруються, але не готові повертатися в Україну, яку розбудував Лещенко разом з Єрмаком. А що ж так? Що ж буває? Ну, не знаю. Треба було думати заздалегідь і, мабуть, українців мотивувати повертатися. Але коли українці бачать, що відбувається в Україні, щось такої мотивації в них немає. Саме тому заява Лещенка виглядає трохи пришелепкувато. Він дуже добре розуміє, що Україна, Європа, вибачте, не зацікавлена в таких діях. І саме тому вона не скасує допомогу, вона примусово, Європа нікого не буде гнати, і депортації українців теж не буде. Більше того, якщо так станеться, що війна буде п'ять років, всі ці біженці отримають вже постійне проживання і, скоріш за все, громадянство. В Німеччині вже в фінальній стадії законопроект, який дозволяє дуже швидко всім біженцям саме з України, дуже цікаво. Ні-ні, там розписано на всіх, але це розраховано саме на Україну. Так от всім біженцям отримати німецьке громадянство. Головне знати мову і готовим бути інтегруватися в суспільство. Щось мені підказує, що велика кількість наших співгромадян залишиться в Європі. Розумієте, заява Лещенка може казатися такою дивною, але це агонія влади, яка визнає, що неспроможна повернути українців і створила такі умови, що розуміє, переважна більшість українців, у яких сім'ї за кордоном, можуть виїхати після закінчення війни. І більше того, ті чоловіки, які зараз в Збройних силах України, теж, скоріш за все, поїдуть до своїх сімей. Це теж розуміють в Офісі президента. Але Лещенко каже те, що йому наказали. Зрозуміло, йому ж треба відпрацьовувати посаду та зарплату в наглядовій раді Укрзалізниці, і тому він проголошує ті спічі, які хоче чути Єрмак. Але для України це вирок. Пам'ятаєте, Зеленський на стадіоні казав: «Я ваш вирок». І весело так підморгував. Ну от, ми бачимо вирок. Але не Порошенка. Це вирок для України. Тому що менеджери Зеленського, яким він пишається, він ж сам сказав, п'ять-шість людей, які керують країною разом з ним, неспроможні створити стратегію повернення біженців під час війни та мотивацію повернення їх після війни. Не готові їм запропонувати щось, не готові переконати їх, що в Україні все буде гаразд, що корупції не буде, що тиску на свободу слова не буде, що переслідувати журналістів ніхто не буде. Більше того, що в Україні будуть робити цивілізовану європейську країну. Ні. Наші громадяни не сліпі, не глухі і спілкуються з тими, хто залишається тут. І от це показує, що щоб влада не брехала, люди все одне все бачать. Чи можна змінити цю ситуацію? Зараз вкрай важко. До речі, я про це попереджав ще з перших місяців повномасштабного вторгнення і пояснював публічно разом з Євгеном Магдою, що треба робити. Але влада, яка пихато ігнорувала всі поради, зараз як в тій каці у розбитого корита і не знає, що ж робити. А ви знаєте, я можу сказати тільки одне. Українці будуть повертатися, і робити це можна, якщо вони будуть розуміти, що в Україні їх чекають перспективи. Якщо чекають перспективи їх дітей, якщо вони зможуть отримати в Україні як мінімум гарантії що не будуть порушені їх права і свободи, що корупція і далі не буде залишатися базовою державоутворюючою ситу... функцією. Але от у нас саме так. Коли вони будуть бачити, що навколо президента нема брехунів, корупціонерів, хабарників, а з Верховної Ради таких миттєво просять на вихід. Але вони ж цього не бачать. Більше того, вони бачать інше, що якщо ти свій, і якщо ти мовчиш, то і підтримуєш владу всіяко, показуєш свою, показуючи свою лояльність, то тобі можна робити все, що завгодно. Це можна побачити на всьому оточенні Зеленського. До речі, і той самий Сергій Лещенко. Гоцає в ночному клубі, а потім виходить з нього і каже, треба мобілізувати молодь. Треба. Ну, Лещенко сам ще не старий, і було б непогано, щоб він своїм особистим прикладом показав, як штурманути посадку десь там в Серебрянському лісі, або, наприклад, відбити частину Коксохіму, якщо буде наступ. Відстояти його під Авдіївкою. Ну, чомусь це ми цього не бачимо. Він буде казати все, що завгодно, тому що, ще раз, як сказала одна людина з Офісу президента, він же під бронью, і за цю бронь він буде робити все. Ну от він зараз і каже дурню, на яку ніхто не буде звертати увагу. Чи можна врятувати ситуацію? Можна, але не повністю. Ми вже втратили велику кількість людей, які інтегрувалися на Заході, які вже створюють бізнеси, які йдуть працювати, які вивчили мову, діти яких пішли вже в школу, отримали друзів, починають отримувати освіту і стають повноцінними членами західного суспільства. Так, українці дуже легко адаптуються у світі, і Захід, бачачи, які українці креативні, працездатні, розумні, інтелігентні і, до речі, європейські люди, Захід в них зацікавлений. А Україна, ну що я можу сказати? Бачили очі, що купували, хай хоч повилазять. Так от, Україна не зробила те, що повинна була. Коли я кажу про Україну, я кажу про владу. Саме представники влади повинні були це робити. До речі, скільки часу вже минуло, як пані Верещук дали наказ розробити цю стратегію. Ну і як там та стратегія? От тож і воно. Коли погано керувати країною, то всі розумні люди поїдуть з нею. Так казав Лі Куан Ю, лідер, який трансформував найкорумпованішу країну а, Південної Азії, Сінгапур, в країну, де корупція, ну, знищена майже на нівець. Так от, На жаль, війна підштовхнула українців поїхати. Але коли погано керують країною, то українці не повертаються до своєї країни. І ми це бачимо. А, треба робити все можливе, щоб хоч тридцять-сорок відсотків повернулося. Не десять відсотків, а тридцять-сорок відсотків. І не тільки ті, хто не змогли там себе забезпечити роботою, не захотіли вивчати мову, не змогли інтегруватися. Ні-ні-ні. Треба, щоб більше. Бажано, щоб ті українці, які молодь отримує там освіту, мала бажання повернутися в Україну. Для того треба робити іншу, створювати іншу Україну, робити інше і створювати іншу Україну. Але чи може це зробити ця влада? Ну що? Ця влада може переслідувати журналістів-розслідувачів, намагатися тиснути і закривати рота а, тим, хто вказує на корупцію, хабарництво, кумовство, квартальство і некомпетентність влади. Ця влада може тиснути на бізнес і намагати е, фактично взяти під контроль все, що дає гроші. Ця влада може покривати корупціонерів і хабарників, і ця влада неспроможня на потужні еволюційні дії. Ну, тому що вище своєї голови вони не прийдуть. На жаль, це треба розуміти. Але так буде не завжди. І для того, щоб ситуація змінилася, треба зробити роботу над своїми помилками. Українцям треба зробити. Особисто тим, які голосували по приколу або понабирали монозброд в Верховну Раду. От якщо не буде зроблена така робота над помилками, то поїдуть навіть ті, хто залишається зараз в Україні. А от цього допускати не можна. Робіть роботу над помилками, змінюйтесь, еволюціонуйте, розумнішайте, навчайтесь критичному мисленню, і все буде Україна. Па-па.